Дякую. В роботі нашої сесії приймають участь відповідальні спеціалісти міської ради, представники засобів масової інформації, а також запрошені. Для належної роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції? По прізвищу. Прошу, ініціативу проявіть. Поступила пропозиція обрати секретарем засідання депутата Луценка. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Анна Володимирівна, будь ласка, займіть ваше робоче місце. Також для належної роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в кількості трьох депутатів. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Персонально пропоную включити до складу лічильної комісії депутатів Гаврилюк, Бортник, Шепель. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Ну, бачите, ініціатива від депутатів була, вони вже зайняли робоче місце. Третій тільки не зайняв.
Максим Олександрович, може, мені вже пересісти туди?
Ми вас запрошуємо.
Дякую.
На порядок денний нашого чергового засідання винесено 39 питань. І 38 питань і мені підказує секретар ради, що 39 питання сьогодні було розглянуто на засіданні постійної комісії і рекомендовано до включення. Тому поки що ставлю за основу порядок денний. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Пропоную включити до порядку денного проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 2.04.25 року номер 1095 про затвердження програми забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців з числа учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни Новобузької міської територіальної громади на 2025 рік. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. І ставлю тоді порядок денний в цілому з доповненнями. Прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Хочу, щоб ми дотрималися регламенту, бо в нас сьогодні ще на 12 годину необхідно прибути, і я думаю, що долучаться і депутати. Сьогодні буде прощання з Людмилою Володимирівною.
Погрібною, це незмінний директор гімназії. Тому хотів би, щоб теж депутати після засідання пленарного долучилися, провели останню путь дійсно поважну людину, яка довгий час працювала в нашій громаді і віддала більшу частину свого життя вихованню наших дітей, якісному вихованню. Тому дотримуємося регламенту, питань досить багато, для того, щоб ми до 12 години пленарне засідання завершили. Прохання конструктивно задавати питання. Всі питання, які винесені на розгляд сесії, отримали рекомендації постійних депутатських комісій щодо розгляду і затвердження на засіданні. І переходимо до розгляду першого питання порядку денного про затвердження звіту про виконання бюджету Новобузької міської територіальної громади та використання резервного фонду місцевого бюджету за січень-березень 2025 року.
На комісії питання розглядалося, отримало схвальне рішення.
Тому давайте я буду діяти таким побудовим чином роботи. Я буду називати проект рішення. Якщо будуть питання у депутатів, доповідач вийде і буде відповіді давати. Якщо немає питань, тоді від вас прошу пропозиції. По першому питанню поступила пропозиція прийняти його в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від 26 січня 2021 року номер 59 про створення служби у справах дітей з їх статусом юридичної особи Новобузької міської ради. Поступила пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва. Іванов. Киричишина. Котов.
За.
Благодієнко. Луценко. Остапенко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження структури та граничної штатної чисельності Новобузького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Новобузької міської ради в новій редакції. В цілому. Поступила пропозиція в цілому без змін. Лічильна комісія, проведіть голосування.
Щас, я не можу знайти листок. Де він? Що, третє, це ж третє.
Третій проект рішення.
Перше, друге, третє, третього листа.
Дякую.
Хвилиночку, технічна заминка в лічильній комісії.
Дякую, що
На перездачу.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва. Іванов. Киричишина. Котов.
За.
Благодієнко. Луценко. Остапенко. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від 3 грудня 2024 року номер 984 про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Сестричного міської ради до Новобузького міського центру соціальних служб та сім'ї, дітей та молоді Новобузької міської ради з подальшою постановкою на баланс. Поступила пропозиція проект рішення прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, проведіть голосування.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва. Іванов. Киричишина. Котов.
За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про початок.